Всім привіт! Ви на каналі Raptor U A. Приїхав на соняшник подивитися. Такі соняхи. Та тут пятно у мене щебеночка під низом. А так, наче як непоганий. Отакий стан. Ну, посіяний він був шістнадцятого травня. Перед цим було спахано і дві культивації. Спахано і дві культивації. От. ка пе ес. П'ятерочка. Ось такий стан. Без добрив. Серединка була заросла. Там далі ми геліантексом пробризкали, а края просто продрали прополочним. І потім сонях закрив. Ось такий стан. Та все хорошо. Давненько не, я не знімав відео на каналі. <laughs> Настроєння немає. Ну, то те, то все. События у нас в Україні такі дуже бурхливі происходять. То ракети прилітають, збивають, то ще щось, то дамби підривають. <laughs> Хоч на поле поїдеш, а порадуєшся. А то така дурня робиться, що не дай Бог. Так, ну що, бажаю всім гарних врожаїв, хорошої ціни і мирного неба над головою. Все, всім удачі, всім пока.